Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. До десяти зросла кількість загиблих внаслідок обстрілу росіянами Запоріжжя десятого грудня. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, рятувальники дістали з-під завалів тіло жінки. Наразі шукають іще одну людину. Я нагадаю, російська армія вдарила по місту балістичною ракетою. Попередньо це була «Іскандер-М». Ворог поцілив по медзакладу, зачепило будівлі поруч. Поранені двадцять дві людини. Запорізька область під постійним ворожим вогнем. Напередодні окупанти завдали по регіону майже двісті ударів. Атакували безпілотниками, обстрілювали з артилерії. Минулося без постраждалих. Надійшло двадцять три повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. До шести зросла кількість жертв внаслідок російського удару по Дніпровському району тридцятого листопада. За даними Дніпропетровської обласної військової адміністрації, в лікарні помер чоловік, який постраждав того дня. Щодо цієї ночі, то окупанти двічі били з артилерії по Нікопольському району. Дісталося Нікополю та Мирівській громаді. Люди не постраждали. Житель Херсона загинув внаслідок удару безпілотника. Як повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко, це сталося у Дніпровському районі. Армія Р Ф била і по Корабельному району. Постраждала п'ятдесятирічна жінка, її ушпиталили. Напередодні російські війська атакували двадцять вісім населених пунктів області. В ОВА показали наслідки артилерійського обстрілу Білозерки. У селі пошкоджено багатоквартирний та приватний будинки. Інформації щодо жертв чи потерпілих немає. Чотири вибухи зафіксували за минулу добу на прикордонні Сумщини. Про таке йдеться у повідомленні обласної адміністрації. Обстрілів зазнали дві громади. У Миропільській після удару артилерії зруйновано нежитлову будівлю, господарську прибудову. По Білопільській громаді окупанти вдарили з міномета. Чотирьох людей поранили росіяни напередодні на Донеччині. Про таке повідомляє обласна поліція. Ворог понад дві тисячі разів обстрілював лінію фронту та житловий сектор. П'ять разів війська Р Ф атакували з артилерії Покровськ. Пошкоджено шість приватних будинків, три торговельні павільйони, гараж, два цивільних авто, газогін. Приватну оселю зачепило і в Новотроїцькому. На село Комар армія Р Ф скинула три авіабомби, поруйновані вісім приватних будинків. Масштабну схему поборів на потягах міжнародного сполучення Укрзалізниці викрила поліція. Лише за шість місяців цього року державна компанія недоотримала понад сімдесят два мільйони гривень. Крадіями виявилися службовці Укрзалізниці, а організував кримінальну схему голова однієї з профспілкових організацій. Саме він став тіньовим куратором усіх процесів, що стосуються пасажирських перевезень залізницею. Для цього чоловік залучив керівництво та посадовців, які раніше працювали в його підпорядкуванні у виробничому підрозділі станції «Київ-Пасажирський».
З кожного рейсу керівник потягу мав був занести вищому керівництву від двох тисяч гривень з маршруту по Україні. А от від двох до п'яти тисяч євро вимагали з найпопулярніших закордонних сполучень.
Залежно від ролі та участі в злочинних схемах, їхні дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких стаття двісті п'ятдесят п'ять «Створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній». Зловмисникам загрожує до тринадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі продовжуються заходи зі збору доказової бази, аби всі причетні до кримінальних схем понесли відповідальність відповідно до чинного законодавства.
Незрячого політв'язня етапували з тимчасово окупованого Криму на території Росії. Йдеться про Олександра Сізікова. Про це в соцмережі повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Попри вимоги захисту звільнити Сізікова через інвалідність першої групи, окупаційна служба виконання покарань в окупованому Криму відмовила. Нагадаю, Олександр Сізіков втратив зір у дві тисячі дев'ятому році через Д Т П, але продовжував протестувати на підтримку незаконно засуджених кримських мусульман. За це його визнали терористом і засудили до сімнадцяти років ув'язнення. Наразі, за словами Дмитра Лубінця, відомо, відомо про двісті вісімнадцять політв'язнів, яких незаконно затримали у Криму. Щонайменше сорок вісім з них потребують негайної медичної допомоги. Про знищення техніки та особового складу російської армії відзвітували у Східному регіональному управлінні Держприкордонслужби України. Нищівного удару дронами по окупантах на Харківщині завдали оператори комендатури розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів «Фенікс» бригади «Помста». Упродовж тижня на Куп'янському напрямку бійці знищили танк Т сімдесят два, сім генераторів, чотири міномети, два польових склади боєприпасів і два пункти управління Б П Л А. До всього ліквідовано ще й десятки ворожих укриттів і піхоту противника. Сьогодні День сухопутних військ. Це найчисельніший від вид Збройних сил України, призначений для ведення бойових дій переважно на суходолі. Сухопутні війська – ключова рушійна сила усіх українських перемог на полі бою. Нині військові на своїх плечах тримають оборону нашої країни і проходять важкі бої.
Сьогодні День сухопутних військ. Найбільш чисельний елемент Збройних сил України. Воїни, які на своїх плечах тримають оборону нашої країни і проходять важкі бої. Механізовані, мотопіхотні, танкові, ракетні та інженерні війська, артилерія, армійська авіація, П П О. Піхотинці, стійкість яких вирішує майже все. Пишаємось кожним нашим воїном. Пам'ятаємо всіх полеглих героїв. У кожного українця є рідний чи друг чи знайомий, хто віддав своє життя на полі бою заради життя усього нашого українського народу. Робимо все для знищення окупанта і гарантування для України реального миру. Слава Україні!
сорок тисяч солдатів НАТО можуть розмістити в Україні в рамках миротворчої місії. Про таке сьогодні говоритимуть президент Франції Еммануель Макрон і голова польського уряду Дональд Туск. Для цього французький лідер приїде нині до Варшави, повідомляють польські медіа. Діалог вестимуть з огляду на ймовірну угоду між Путіним і Трампом. А миротворча місія мала би стати гарантом того, що Кремль у майбутньому не порушить припинення вогню та не перетне лінії розмежування, про яку домовляться під час ймовірних майбутніх переговорів. Я нагадаю, ідею спорядження в Україну військ НАТО Макрон висловив іще в лютому. Утім, умов, за яких це може відбутися, не назвав. До Чечні прилетіли ударні дрони. Від гучних вибухів прокинулися вночі жителі Грозного. Попередньо атаковано будівлю ем ве ес, а саме казарми спецпризначенців полку імені Ахмата Кадирова. На відео, яке шириться мережею, видно, як після вибухів і автоматичної черги у місці влучання щось горить. До осередку події з'їжджаються карети швидкої, лунає сирена. Пізніше чеченський лідер Рамзан Кадиров підтвердив атаку і поранення чотирьох солдатів. Серйозних пошкоджень буцімто немає. Заразом він пригрозив спорядити своїх бійців на передову. Голосно було цієї ночі і в небі над Курськом, де також пролунала низка вибухів, але жодних заяв міська влада там не робила. Закупівля техніки, підвищення виплат військовим, спецфонд для Тайваню, але без ленд-лізу для України. Палата представників американського конгресу ухвалила оборонний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За цим документом Пентагон може сподіватися на майже дев'ятсот мільярдів доларів, із яких частина піде на виготовлення двох сотень бойових літаків і трьох сотень одиниць наземного військового транспорту. Ще частину спрямують на підвищення зарплат для солдатів, на чотирнадцять з половиною відсотків для молодших службовців і на чотири з половиною для всіх інших рангів. Утім, усі цифри поки лише на папері, адже для набуття документом чинності необхідно схвалення Сенату, який голосуватиме за бюджет Пентагону наступного тижня. Дедалі більших обертів набирають антиурядові протести в Грузії. Напередодні ввечері до акцій непокори під парламентом долучилися працівники державного сектору. Спочатку з транспарантами в руках влаштували ходу від центральної площі республіки, потім приєдналися до інших демонстрантів. Як заявили в столичній мерії, так вони воліють донести до громадськості свою позицію щодо майбутнього Грузії. Я нагадаю, протести в Грузії тривають уже два тижні поспіль. Свого піку, як очікують, мітинги досягнуть у вихідні, коли депутати мають обрати нового президента. Раніше Саломе Зурабішвілі, чинна очільниця країни, заявила, парламент нелегітимний, і тож вона з посади не піде.
Ми прагнули стати частиною Європи дуже багато років поспіль.
ეს შეეხო ყველაზე მტკივნეულ საკითხს საქართველოსთვის, ევროინტეგრაციას, რისთვისაც ვიბრძვით ამდენი წელია და საჯარო მოხელეების როლი ამ პროცესში არის უდიდესი და ჩვენი შრომა და ჩვენი ქვეყნის ორიენტაცია.
Роль державних службовців у цьому процесі надзвичайно велика. І наші зусилля та зовнішній вектор країни не повинні змінюватися за жодних обставин.
Угоду розірвано достроково. Одна з австрійських паливних компаній достроково припинила контракт із «Газпромекспорт», дочірнім підприємством російського енергетичного гіганта. Співпраця, що мала тривати до дві тисячі сорокового року, припинена, йдеться в прес-релізі, через численні істотні порушення з боку росіян. Я нагадаю, з шістнадцятого листопада Росія припинила поставки газу австрійському клієнтові. Утім, без газу Австрія не лишилася і покрила дефіцит за рахунок диверсифікації постачальників. Відтепер, наголошують у компанії, жодних контрактів з росіянами в них немає, як і жодного бізнесу у країні-агресорці. Виставку робіт захисника Володимира Безрукова показали у Кропивницькому. Замість полотна митець часто використовує дошки, двері, фанерні листи, ящики з-під снарядів, усе, що можна дістати на фронті. Художник пише картини навіть під час обстрілів. Свої роботи передає волонтерам, які демонструють його доробок у тилових регіонах.
Як то кажуть, мистецтво вимагає жертв.
Ти й будеш зараз жертвою номер один. Голову відірве.
Це кадри січня дві тисячі двадцять третього. Володимир Безруков за позивним «Пікассо» пише картину на вулиці Бахмута. Йому позує побратим під звуки вибухів. Чоловіки постійно перериваються і ховаються в укриття через обстріли. Та попри все художник закінчує малюнок. І ось та сама картина на виставці у Кропивницькому. У пересувній експозиції «Штрих-код на дверях часу» з півсотні робіт Володимира Безрукова, художник родом із Калуша. Боронити Україну пішов ще дві тисячі чотирнадцятого, та мистецтво не покинув навіть на фронті.
Ця картина виконана на шматку Д С П, Д В П, виконана маслом, дуже швидко була намальована. Пан Володимир за допомогою свого колеги Андріяна, побратина, намалювали цей твір. Воно було не дуже просто, але вони це зробили.
Коли бракувало паперу, Володимир брав фанеру чи дошки, тому більшість робіт художника на досить незвичних полотнах. Це ящики з-під снарядів, вхідні двері, уламки дерев'яних конструкцій.
Його творчість на сьогодення можна нарахувати до двохсот одиниць. Зображені на його творчості побратими – це люди, які пересікалися безпосередньо з ним під час бойових дій.
Е, Це військові, це не тільки військові, це і громадянські.
Свої картини художник за нагоди передавав волонтерам. Саме вони згодом і організували пересувну виставку фронтового живопису.
Це сучасне нове українське мистецтво, це якраз те мистецтво, яке ми довго шукали, тому що воно ні на що не схоже, тому що це мистецтво покликано такими зламами, як є війна, як десять років війни.
Наразі картини мандрують містами України, а вже наступного року їх планують показати і за кордоном. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о тринадцятій. Ну а зараз віддаю ефір Ірині Баглай. Ірина, тобі слово.
Дякую, Сашу. Покровськ. На якій відстані війська Р Ф від міста і на що вказує рух ворожих підрозділів з південного напрямку? Вже за хвилину дізнаємося від оборонців саме з цього відтинку фронту.